Привіт усім! Сьогодні готуємо скумбрію. Я її готую як і на свята, так і на кожен день. Беремо майонез, десь дві столових ложки на дві скумбрії, трішки гірчиці, соусу териякі, я його дуже люблю, він мені подобається як і до риби, так і до м'яса. Олію. Я беру оливкову, але можна і звичайну олію. Перчиком приперчуємо. Сухий чесничок, можна також і свіженький додати, хто який любить. Також паприка додає смаку для рибки. Ретельно все перемішуємо. Підписуйтесь на мій канал, буду вдячна за лайки і буде дуже багато всяких смачненьких ще страв. Також присолюємо. Ще хочу сказати, що перед тим, як приготувати рибку, я її вимила і присолила за п'ятнадцять хвилин, щоб до запікання, щоб вона гарно просолилася. Рибку беремо, вимазуємо з усіх сторін гарно, і хвостики, і все, і з середини. Також нарізаємо півкільцями помідорки. Будемо заправляти рибку. Також ще нарізаємо так само цибульку, вона теж додасть аромату і смаку для рибки. У мене молода, можна, звичайно, хто яку любить цибулинку. Також перед тим на деко змочу, пергамент беру, змочую його водою і застилаємо деко. Я використовую пергамент змочений, тому що я, мені подобається більш користуватись пергаментом, ніж фольгою. Не так пристає до рибки. Нарізаємо рибку шматочками, які вам більш подобаються. Я люблю більш такі товстенькі. Також заправляємо рибку в кожен проміжок, наложуємо ломтичок цибулі, ломтичок помідорки. Все гарненько заправляємо. Якщо у вас залишився соус, потім зверху можете ще промазати його, як вам більш подобається. Я промазую ще зверху рибку разом з цибулькою і з помідоркою. Також беру, обризкую ще олійкою, можна полити олією. Тоді беру пергамент, змочую знову і накриваємо гарненько рибку. Вкутуємо її, щоб вона якби була в парничку. Ставимо в духовку на розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Потім беремо, знімаємо пергамент і ще на десять хвилин її, щоб вона підрумянилась. Готуємо гарнір, я готую рис, мене діти дуже люблять. В наступному відео я вам розповім.